1 серпня у Харкові під сквером «Стрілка» через зсув ґрунту відкрився вхід до катакомб. За цей час висувалося багато припущень, що це може бути. Ми запитали думку харківського історика архітектури Максима Розенфельда стосовно нещодавнього відкриття.
І це ніякі не катакомби. Взагалі катакомби – це такий жаргонізм, скоріш придуманий. В принципі, датування і розуміння, що це є, воно буквально напроти цього провалу, тому що будинок напроти має адресу Банний провулок 1, і Банний провулок отримав свою назву саме через те, що це місце, весь цей майданчик, це була центральна, головна, відома харківська лазня, такий великий триповерховий будинок, і до нього примикало декілька вже і службових споруд, і це була, напевно, і котельня, і пральний комбінат, і все це от було сконцентровано в цій частині ближче до ріки, тому що ще для опалювання була велика парова машина, така висока, як щогла, труба. В принципі, тут з датуванням і розумінням, що це за залишки конструкцій будівельних, це все ясно, це залишки от цього великого комплексу лазень. Що за конкретна ця споруда цього комплексу можна уточнювати і коригувати, але тим не менш це, ну, так, візуально, скоріш за все, це кінець 19 століття, от саме ці конструкції, ці.
Для того, щоб сказати точно, чи ця знахідка відноситься до комплексу лазень, потрібні серйозні дослідження. Але є фотографії, плани міста та різноманітні зображення цієї місцевості. Наразі саме на них посилаються краєзнавці та фахівці.
Вам про те, що я не що то було сказано, тому що якраз
До того ж, саму лазню знесли в 70-х роках минулого століття, тож багато харків'ян є живими очевидцями та пам'ятають, як все було.
воно схоже, як на дві несучі стіни з цегли, доволі широкі зроблені. Це може бути як цокольний, так підвальний, цокольний, або навіть перший поверх великої споруди. Баня, лазня була триповерхова, тому більш всього для мене, так от, те, що я так само бачив, як і ви. Це ж, ну, ти бачиш оком, ти не розумієш, доки воно не відкрито повністю. Більш всього це подібно до першого напівпідземного цокольного поверху великої споруди, яке було закріплене оцими металевими двотавровими балками, які несли на собі, значить, функцію перекриття і укріплювали ці стіни. Більш всього похоже це на те, що коли її демонтували, а їм демонтували способом підриву, всі частини, яка знаходилася на поверхні, весь цей будівельний бруд був прибраний, потім майданчик розрівняли, і все, що знаходилося в підземній частині, так і залишилося. Потім і це закрили землею, виросла трава, і це стало просто от поверхнею землі, а це просто її підземна частина.
Максим Розенфельд наголошує, що при подальшій роботі важливо правильно підійти до питання демонтажу.
Сторітелер, історик архітектури. Було сказано, тому що якраз і сонечко сховалося ідеально. Не треба думати, що воно отак от, воно буде стояти і простоїть далі, доки не будуть проводитися далі розкопки. Воно може через декілька днів всі ці цеглини, які зараз стоять, вони можуть впасти всередину цієї ями. Чому? Тому що коли почали розкапувати ескаватором цю яму. Що виявилося? Що фактично там є металеві балки, які розпирають ці стіни в землі цегляні. Коли зараз сунули ці балки, вага цієї землі тисне на ці кирпичні стіни, вони можуть просто впасти. І фактично ми побачимо просто яму, яка наповнена купою цегли. Це не питання розкопок археологічних, це питання правильних будівельних демонтажних робіт. Як зробити цей демонтаж так, щоб ми просто не втратили моментально те, що там є.
Важливим залишається питання, а що, власне кажучи, надалі робити із знахідкою?
Це просто, умовно кажучи, відкрившися можливість для атракцій, де можна розказати багато інших сюжетів і інших історій. Про нижнє місто, тому що верхнє місто – це фортеця, яка ось на горі. От ми бачимо за моєю спиною дзвіницю Успенського собору, ми бачимо там, де знаходилася фортеця, це під горою, під гіркою знаходилося оце передмістя. І тут є дійсно багато історій, які можна розказати з контексту не саме цієї лазні, а того, що було до неї, що було на цьому місці, розказати частину великої харківської історії от в цьому історичному центрі за допомогою цього місця, просто за допомогою такої атракції.
Анна Дзядик, Ярослав Кононенко, Станіслав Гришко, Олександра Панченко, Харків. Новини.